Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Росія хоче оголосити частину акваторії на сході Фінської затоки, а також у Балтійському морі поблизу міста Балтійськ і Зеленоградськ Калінінградської області своїми внутрішніми морськими водами. Про це повідомляє видання The Moscow Times з посиланням на документ Міністерства оборони Росії. Повідомляється, що чинні географічні координати не відповідають сучасній географічній ситуації, оскільки їх зафіксували за морськими навігаційними картами дрібного масштабу, які ґрунтуються на даних середини двадцятого століття, а це не дає змоги визначити зовнішній кордон внутрішніх морських вод Росії. Ну, десь таку аналогію ми вже чули у двадцять другому році і ще й в чотирнадцятому роках, тому Росія в своєму репертуарі. Говорити про це будемо із керуючим партнером Національної антикризової групи, політичним експертом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Росія тут, будьте здорові, хоче переглянути ось ще одні кордони.
Дякую.
Чого вона добивається такими діями? Що вони хочуть?
Ну, вони показують всім, що всі, хто говорить, що з росіянами можна домовитись, ну це неможливо. Вони далі намагаються здійснювати експансію навіть в такий спосіб. Ой, вибачте, будь ласка, трохи простудився.
Будьте здорові.
Тому, в принципі, те, що робить росіяни, намагаються робити, це робить китайці, наприклад, в Південно-Китайському морі. Вони насипають штучні острови, оголошують навколо них виключно економічну зону, а потім хочуть зробити так, щоб Південно-Китайське море було внутрішнє море в Китаї, а потім сказати Сполученим Штатам, ой, вибачте, будь ласка, сказати потім Сполученим Штатам Америки, що це внутрішня вода і чого ви тут катаєтесь на своїх авіаносцях. Це саме вони хочуть зробити в Балтиці, тому що, в принципі, після того, як вони опинились фактично затиснуті країнами НАТО в Балтійському морі, вони намагаються таким чином здійснювати, ну, таку гібридну атаку на них.
Угу. Ну, але ж в односторонньому порядку змінити такі координати своїх територіальних вод неможливо. Треба погодити з країнами, які мають виходи до Балтійського моря. Ну, що це за одностороннє таке рішення?
Ну, от таке одностороннє рішення, тому що це вони ж не даремно це проводять під час, ну, таке повідомлення з'явилося під час цього навчань ядерних. Вони всім показують, будете багато сперечатися, будемо все рівно наполягати на своєму. Це така у них позиція.
Угу. В Литві плани Росії розцінюють як свідому провокацію, щоб залякати сусідні країни та їхнє населення. Про це заявило Міністерство закордонних справ країни. Що можуть зробити держави НАТО у відповідь на е, такі плани Росії? Оголосити якісь навчання, наприклад, військові, там ще щось.
Ну, там могли б з'явитися постійне патрулювання кораблів Наприклад, британський флот міг би з'явитися, американський флот, для того, щоб показати, що не треба балуватись з такими речами і так далі. Тому що, ну, росіяни розуміють тільки силу. Вони будуть змінювати свої наміри.
Добре, як розгортатимуться події далі? Ну от вони про це заявили. Чекаємо від реакції від країн НАТО. Якщо ці реакції обмежаться такими заявами, як від Литви, як чинитиме Росія далі? Її ж якщо не спиняти, то вона, ну, іде і робить те, що вона хоче.
Ну, але я думаю, що це не випадкова поява цих, цих повідомлень. А з іншого боку, я ж говорю, тільки силою, тому що якщо тільки заява буде цих прикордонних країн, то це означає, що ну, у росіян це називається тактика салямі. Знаєте, різати ковбасу треба по шматочках. Раз відрізали, два відрізали, не відреагували, а потім дивишся, вся ковбаса порізана. Тому, звичайно, що будь-які способи росіян навіть в дрібницях показувати такі речі повинні, звичайно, знаходити чітку, зрозумілу відповідь від країн НАТО.
Угу. Угу. Далі таке до вас запитання. Чи можуть, говоримо про Туреччину, наприклад, в двадцять другому році, коли почалось повномасштабне вторгнення, Туреччина заблокувала російським кораблям прохід з Чорного моря у Середземне.
Угу.
Данія може зробити такий самий хід, заблокувати прохід через свої протоки?
Я думаю, що ні, тому що все ж таки Чорне море регулюється доктриною Монтре від тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, де чітко визначений перелік випадків, коли Туреччина може заблокувати саме військовим кораблям не чорноморських та нечорноморських країн вхід до Чорного моря. Там є обмеження і по тонажності кораблів, там, по-моєму, одинадцять тисяч тонн. Тобто не чорноморські країни не можуть заводити таку кількість кораблів. Це раз. І по-друге, по-моєму, це двадцята стаття, якщо не помиляюся, цієї доктрини Монтре, де говориться, що Туреччина має право, але не обов'язок блокувати ці кораблі. Тому Туреччина, в принципі, зробила, це таке було політичне рішення Ердогана, не пропускати додаткові кораблі середземноморської ескадри до Чорного моря. Що стосується Данії, я сумніваюся, що це, якщо немає інших документів, які це врегульовували це питання, то навряд чи є там право у Данії це це зробити. Тим більше, якщо не помиляюся, все ж таки Босфор в, по-моєму, кордон між Швецією та Данією, тому там трохи інше може бути регулювання. Ну, наскільки мені відомо, такого порядку саме в тих, в тих протоках немає.
Угу. Ну от е, знайшла новину, що Росія відкликала е, це повідомлення змінити кордони в Балтійському морі.
Угу.
От на сайті regulation точка gov точка ru е, повідомляється, що проєкт видалено. Е, ну, кажуть, що нібито через гостру реакцію. Але, в принципі ж, я впевнена, що вони е, очікували такої гострої реакції. Ну, не могло бути так, щоб цієї реакції не було. Е, чи дійсно така причина, як ви думаєте, через те, що от Литва сказала, збурилась, там ще хтось збурився, чи все ж таки ні?
Ні, ні. Ну, це, звичайно, що вони все чудово розуміли, знов-таки, вони ж це зробили під час а, ядерних навчань у себе, показавши, що така опція у них існує.
А, просто продемонструвала, а ми можемо ще й так, да?
Так, так, да.
А скажіть, будь ласка, а чи може Росія готувати певні військові операції проти от Литви, там, Естонії?
Ну, на російському телебаченні у двадцять другому році а, цілком серйозно обговорювалася операція по захопленню не тільки по, по Естонії, Латвії, проти Швеції, острів Готланд, який контролює Балтійське море.
Угу.
Вони, в принципі, так нарисами показували, як це буде робитися. В принципі, частково вони це вже почали робити. Там, наприклад, один з цих скажених експертів, він говорив так, там, захоплюємо Ригу, ставимо там РЕБ, глушимо, ніхто нічого не розуміє, потім висаджуємось на Готланді, теж глушимо все, і тут ми вже назавжди, мовно кажучи.
Угу.
Ну, так вони, в принципі, вже це роблять в Калінінграді, коли встановили цей комплекс «Красуха», який робить перешкоди для джі пі ес та інших навіга-, навігаційного обладнання. В принципі, воно вже працює в, приблизно в такому напрямку, і нічого з цим НАТО не може зробити.
Ну, я думаю, що те, що вони видалили е, цей, е, це повідомлення, е, воно не змінить дії країн НАТО про те, що треба дати від, ну, відповідь не лише, можливо, якусь там номінальну, да? А все ж таки показати, хто тут може змінювати кордон.
Ну, подивимось, знаєте, вони настільки, настільки поки що, знаєте, неповороткі, тому не факт, що буде відповідь, але я думаю, що вони повинні замислитися.
Ну, ми ж, дивіться, ми вже то третій рік чекаємо, коли повідомлення від загальної, е, як вони, стурбованості, да, перейдуть до рішучих дій. Ну, хоча, в принципі, ми не можемо говорити, що вони не діють, вони діють, тому що до нас іде допомога. Але коли е, читаємо, що там ООН або там ще хтось висловлюють е, стурбованість, ну, Розуміємо, як всі реагують.
Ні, ну дивіться, стосовно НАТО ви повинні розуміти, все багато залежить від позиції Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Це позиція Сполучених Штатів Америки, на жаль, така, це от е, політика Селлівана не, не доводити до, це помічник Байдена, до ескалації. От коли, знаєте, ми часто лаємо поляків стосовно того, що вони не збивають ракети, які летять через їх територію, так я вас запевняю, це не позиція поляків, це позиція американців.
Угу.
І тому в даному випадку, знову-таки, все, все рівно впирається в Сполучені Штати Америки, як вони це будуть підтримувати. А там поки що така політика для того, щоб е, умиротворювати агресорів. Це стосується не тільки Росії, а Китаю також. І Ірану, до речі, теж.
Слухайте, а в них отака позиція, може, тому що на носу вибори? Якби давайте перекинемо владу наступному.
Ну, ні, ну, ну вибори – це один з факторів, це взагалі політика. Вона ж почалася не вчора, не позавчора. Це взагалі політика почалася ще при Обамі. Це Обама так себе поводив, він вибачав багато чого, наприклад, росіянам, коли вони, наприклад, застосовували в цьому, в Сирії, вони їм вибачили. Коли Обама прийшов до влади, він вибачив Росії Грузію. Була тоді така зараз ганебна сцена, коли Хіларі Клінтон прийшла до Лаврова з такою кнопкою «перезагрузка». Ну, там перегрузка, правда, була російською мовою написана, але перезагрузка.
Угу. Угу.
Тобто він вибачив Грузію їм, вибачив Сирію їм, і все. Далі не будемо забувати, хто був віце-президентом, наприклад, у Обами. Тут же той же Байден, той саме, той самий Крим фактично був спущений на гальмах та багато чого.
Да. Ну, я думаю, це моя особиста думка. Проблема в тому, що Росія не використовує хімічну зброю, напевно, на території Сполучених Штатів. Тому і вибачаю.
Ну, знаєте, це так є, але ну, хімічну зброю, наприклад, в Великобританії використали. Тобто, коли вони там Скрипалів намагалися отруїти та багато чого іншого.
Угу, угу. Ну, да.
Тому в даному випадку, ну, знову-таки, це, ну, позиція по умиротворенню Росії, на жаль, от вона, от вона, ми, ми і маємо таке, що є така млява реакція і НАТО, млява реакція по багатьох, по багатьох питань, які є. Ну, на жаль, так вони, так, така нинішня ситуація.
Така ситуація. Ну, подивимось, може, щось все ж таки станеться, що ця ситуація е, зміниться, і реакція з млявою перейде на адекватну, бурхливу і для нас позитивну. Дякую дуже вам, пане Тарасе. Нагадаю, що з нами на зв'язку був керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт Тарас Загородній.